Парні рюкзачки від Jansport. шість великих і шість маленьких, однакового забарвлення. Ціна за одиничку двісті сімдесят сім гривень. В лоті дванадцять штук. Ціна за лот три тисячі триста двадцять гривень. Давайте подивимось на них поближче. Як ви бачите, є яскраві кольори, наприклад, ось такий малиновий, є різнокольоровий. До речі, Jansport – це один з найпопулярніших виробників саме рюкзаків. А, є ось такі жовто-чорні. Давайте подивимося їх всередині. Великий візьмемо рюкзачок. А, є ось такі лямочки, дуже зручні у нас для коригування спинки. Є петелька для підвішування і носіння. А, вони йдуть у нас з лейбочками, все як має бути. Є у нас великий відділ на блискавці. Блискавка така досить міцна, бачите, всередині великий відділ. Далі є, е, менший відділ, ось такий кармашик. В маленьких рюкзачках ще є ось така кишенька. Вони йдуть класичної форми, е, вони підходять абсолютно для всіх. Можуть носити школярі, можуть носити, е, студенти, можуть носити туристи. Тобто підходять абсолютно для всіх і дуже зручно, що вони йдуть парні, тобто може одягати мама, наприклад, і донька. Е, звертайтесь до наших менеджерів за замовленням. Вся інформація знизу під відео. Нагадую, що лот вартує три тисячі триста двадцять гривень. Тому, е, не вагайтесь і купуйте.